Всім привіт! Якщо ви ще досі не зі мною, то обов'язково приєднуйтеся і погнали готувати. Сьогодні приготуємо чорсухонуми. Ось така смакота у нас виходить. Рецепт соусу ви знайдете в мене в коротких відео на каналі. Для його приготування вам зовсім не знадобиться йти в магазин, так як всі продукти у вас є вдома. І так, почнемо. Для початку зробимо тісто. Нам потрібно тепла вода, щепотка солі і замісимо тісто. Це моє універсальне тісто для пельменів, тому я його використовую. Також воно дуже-дуже підходить для пароварки. Кількість борошна регулюйте вже самі по консистенції. Тісто повинно бути м'яким та дуже еластичним. Тісто замісила, тепер відставляю його для того, щоб воно відпочило. І займаємося начинкою. Для начинки вам потрібна картопля. У мене десь вийшло 6 великих картоплин, одна велика цибулина. Змішуємо все повністю. І сюди також я ще додам фарш. В оригінальному рецепті його немає, але так набагато смачніше. Додаю 150 грамів фаршу, солю, перчу за смаком, додаю свої улюблені приправи і добре перемішую. Наша начинка готова. Можна приступати до ліпки. Тісто вже відпочило, тому можна його розкатувати. Чим тонше ви його розкатаєте, тим краще, але дивіться так, щоб начинка його не рвала. Тепер розділяю його умовно на рівні квадратики. Все готово, можна ліпити. Накладаємо на квадратик нашу начинку, заліплюємо з усіх країв і ось таким чином заліплюємо два краї. Все досить просто та швидко.
Я трішки перестаралася з інгредієнтами, тому в мене навіть буде на заморозку. Це плюс. Готувати їх буду в своїй пароварці. Змастила дно олією і тепер викладаю свої манти. Готуватися вони будуть 30 хвилин, пів години. Можна навіть додати ще 10 хвилиночок для того, щоб бути повністю впевненими, що картопля приготувалася. Десь приблизно так виглядають наші осінні ранки. Повністю затуманені. Як вам цьогорічна осінь? Я зовсім не люблю холод і слякоть, тому для мене ця осінь дуже-дуже крута, дуже тепла, і чим більше таких днів, тим спокійніше. Тепер я перекладаю манти в ту тару, в якій вони будуть зберігатися, тому що досить таки багато я їх приготувала, і в мене буде ще і на вечерю. І поливаю їх соусом, який готувала. Нагадаю, що соус у мене є на моєму каналі в коротких відео. Обов'язково подивіться, тому що він неймовірно доповнює їх, і це смачно і досить-досить таки актуально. Ось так всі слої перемазую цим соусом, і моя страва готова. Вперше готую цю страву і тільки що спробувала, чесно скажу вам, дуже неймовірно смачна страва. Зовсім неочікуваний такий смак. Я думала, буде смак вареників, але ні, зовсім ні. Це не смак вареників, це щось набагато більше. Всім дякую за увагу, дуже вдячна за вашу підтримку, лайки, коментарі, перегляди. До нових зустрічей, па-па!